Всім привіт! Розпаковка! Я вам дуже часто показую відео, де я з пошти несу коробки, забираю посилки. А от що в цих коробках я показую не скрізь. Ну, то есть я в Instagram на своїй сторінці в сторіс я показую почти що кожен день розпаковки такі посилок. А от в Ютубі і в Тіктокові е, я таких відео менше виставляю. І так, а сьогодні я вирішила вам показати одну із таких посилок. Вона у мене, ну, така величенька, але вона цікава. І я вам вирішила показати. Дивіться. В цій посилці мені прийшов ось такий рушник із такою вишивкою. Е, ці рушники роблять е, в Полтаві, кстати, магазинчик є в Полтаві. Ось така, бачите, яка. Так, це один рушник. Тоді рушник ось ще е, в такій коробочці запакований. Хоча не хочеться доставати, ну ладно, я вам так просто покажу. В принципі, таке, як і це, тільки... Так, а ну. Тільки тут колір інший і напис. Я вже просто людям в Instagram все показала, а це в мене розпаковка повторна для вас. Я ж кажу, що підписуйтеся на мій Instagram. Так, а це ось о інший рушничок, такий подарунковий. Можна і на подарунок своєму любимому, там захисникові чи друзям, родичам, кому завгодно. Так, такий рушник. Тоді, а це вообще, це вообще, в мене такого ще не було на огляді. Отакого, звісно, ні. Дивіться, інструменти. Я, звісно, як побачила, я прям, ого, ого, ви подивіться, це інструменти із шоколаду. Давайте я вам покажу поближче на відео. Ви подивіться, бачите? Е, вони так виглядають реалістично, дуже круті. І я, в мене це ж лежить, я вам зараз оце зроблю розпаковку, і я не знаю, коли я їх буду їсти, того що мені дуже жалко. А вони так пахнуть, боже мій. Ключ. Ось, о, дивіться. Ой, чуть не впала. Если б я, если б я його впустила, отверточка така, все блистить, ви подивіться. А в мене там іще є, ви підождіть, не перегортуйте тут. І ось розводний ключ, дивіться, дуже класно. Ой, як воно пахне, я не знаю. Ну, звісно. Так, і давайте я вам покажу Зараз ще. Тут ще ось одне. Дивіться. І все, тут більше немає нічого. Я зараз вам розкрию ось цю, цю коробку. М-м. Ого! Ого, люди, звісно, да. Ви подивіться. Бачите, ось. Це автомат із шоколаду. Я зараз достану. А ну. Дивіться, ось клас. Ви тільки... Я не знаю, звісно, а скільки тут, інтересно, кілограм? Кілограм є чи немає? Але він дуже такий пахучий, і ви подивіться, як до, до мілочейших деталей його зробили. Бачите, вообще круто. Я не знаю, як його можна їсти, звісно, і, і коли я буду його їсти, мої племінники вже хочуть зразу <laughs> його е, з'їсти, ну а мені чогось так жалко. Ну, а що воно з'їдобне, пропаде, якщо ж довго не їсти. Так що, оце така у мене сьогодні була розпаковка. Мені просто вам дуже сильно захотілося показати. Я прям, я не знаю, я в восторгі от до цього шоколадного цього автомата і інструментів. І того я вам показала сюди. Так що, якщо ви хочете бачити більше моїх розпаковок, більше всього такого цікавого, те, що мені присилають на огляд, то я вас запрошую до себе в Instagram. В сторіс я показую майже кожного дня щось нове і щось цікаве. Посилання на магазин, якщо ви там щось побачили в мене, в той же ж день потрібно заходити в Instagram і шукати магазин, те, що я вам тут показувала, поняли? Бо потім, а потім уже все. <laughs> Так що, коротше, все. Підписуйтеся на мою резервну і на мою основну. Основну сторіночку в Instagram з триста тисяч підписниками вже розблокували, і я скоро буду переходити на неї. Тому всіх чекаю вас там. І також підписуйтеся на цей канал. Ставте лайки, коменти пишіть і підписуйтеся. Давайте якось обмінюватися енергією. Ви мені пишете, що е, ви набираєтеся позитивними емоціями на цілий день е, від перегляду моїх відео. Е, ви кажете, що вам так приємно дивитися мене. Декому смішно дивитися на мене, декому приємно. Дай мені Сімбу. Ну, коротше, кому кожний е, від моїх відео получає своє. Чи заряд позитивних емоцій, чи ще чогось. Коротше, і тому давайте мені ставте лайки. А Сімба до мене прийшов. Бачите, ось. М-м, покажу вам побл... А люди, боже мій, люди прям тануть від мого Сімби. Мені там пишуть, який котик миленький, який красивенький, да?
М, Да, Сімбочка такий красивий. Все, всім дякую за перегляд. Чекайте нової розпаковки. Все, всім пока. Сімба, виключай. Виключай камеру.